Заступник керівника Офісу президента, екс-командир 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Павло Паліса так коментує справи на фронті. Загалом, підкреслює він, ситуація на фронті така, що противник має певні успіхи за рахунок чисельної переваги, однак українські сили продовжують контратаки і досягають результатів. Крім того, очікується нарощування росіянами сил на 150 тисяч осіб. Спостерігаються ознаки підготовки російського угрупування до активізації бойових дій на кількох напрямках. Щоб не виривати з контексту, каже він, загальна ситуація виглядає так. Противник просувається за рахунок того, що може собі дозволити більшу кількість втрат, ніж у нас є стволів. Кінець цитати. Проблема в тому, що співвідношення оце, воно коли вирівняється? Коли у нас буде достатня кількість стволів, росіяни збільшують чисельність свого війська, наповнюють його людьми, не виловлюючи їх на вулицях, просто пропонуючи їм гроші, які вони за мирних умов, за звичайних умов ніколи в житті не змогли б там заробити. І ті йдуть на забій свідомо. В них людей більше так, ніж у нас стволів, з яких би ми могли їх всіх відстріляти. І ця співмірність, коли вона вирівняється, коли у нас буде більше стволів, ніж у них живої сили. Лише ж в такому випадку ми зможемо виграти. За рахунок чого ми зможемо вирівняти сили? Якщо людей у нас мало і зброї у нас мало, якщо б навіть, припустимо, президент пішов на те, чого він не хоче робити, почали призивати до війська з 18 років. Але ж їх навіть саперних лопаток, мабуть, нема достатньо, щоб їх озброїти. Не кажучи вже, щоб повне обмундирування дотепер Бійці самі себе, ніби які там середньовічні лицарі, самі себе озброюють, самі себе екіпірують. І нахрена така держава, котру треба захищати, а вона не здатна захистити, не кажучи вже людей, а себе. Бо вона хоче тупо використати тих людей, аби оці люди, котрі представляють ту державу, лишилися при владі.